Люди, які зрозуміють, в чому справа, звісно, візьмуть вашу сторону, родичі, так? І вже з їхньої сторони буде давка закрити цим дамочкам роти, зупинити їх своїми плітками. Подивіться, скільки у вас тут розмов за вашою спиною. Не тільки серед родичів, тут і коло знайомих також люблять про вас попліткувати. Особливо те, що стосується людей, з якими ви стикаєтеся, щоб реалізувати ваші ідеї, ваші задумки, вирішувати оті питання, задачі, з якими ви стикаєтеся. Або просто ви ставите перед собою вирішити ці питання для того, щоб рухатися вперед, продвигатися вперед.